Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми будемо продовжувати тему про шаблонні класи. І зараз ми розберемось, для чого насправді потрібні шаблони. Шаблони потрібні для контейнерів. Вони ідеально під це підходять, тож їх якраз добре використовувати для контейнерів. Зараз буде трохи важке відео, але воно має бути дуже корисне. Давайте ми зараз створимо якийсь контейнер, ну, наприклад, масив, який за нас буде там виділяти пам'ять і звільняти цю пам'ять. Тобто ми зробимо те, що в нас автоматично буде не тільки пам'ять виділятись, а ще й звільнятись за нас. Тобто ми будемо це автоматизуємо трохи. І потім все це ми перекладемо на шаблонний клас. І так, для нашого контейнеру нам потрібен буде клас. Давайте назвемо його Array. І в нашому класі будуть дві змінни. Перша — це в нас буде довжина нашого масиву, а друга в нас буде вказівник на масив. Масив ми будемо створювати в конструкторах. Тепер нам потрібне публічне поле, і в ньому буде у нас два конструктори. Перший конструктор в нас нічого не буде приймати, але ми тут будемо робити наш length буде дорівнюватись нулю, а наш вказівник ми будемо зануляти. Null ptr передамо. Тепер нам потрібен конструктор, котрий буде приймати значення довжину нашого масиву. І тут ми будемо виділяти пам'ять під наш масив. Давайте length буде length. Насправді тут треба ще розробити перевірку, що якщо там значення length менше нуля, то ми там видаємо якусь помилку. Давайте не будемо цим заморочуватись, нам зараз не до цього. Але насправді, коли ви працюєте вже з проєктом, то вам треба це перевіряти. І робити там і поділення на нуль, забороняти, і все таке. Але ми зараз це не будемо писати, щоб просто зекономити час. Так, а наш int, ой, а наш вказівник буде виділяти пам'ять ровно стільки, скільки нам, яка в нас довжина. І тепер створимо деструктор, котрий за нас буде автоматично робити delete нашого масиву. І давайте наш Потім зануляти. Так, і ще нам потрібно перевантажити оператор. Давайте він у нас буде повертати за посиланням int оператор. Перевантажуємо квадратні дужки. І повертати в нас буде. Так, тут нам потрібен індекс якийсь. І ми будемо повертати r індекс. Ось таким чином. Так, ну, трішечки ми розібрали наш масив. Давайте тепер створимо якийсь array. Ну, так його і назвемо R, неважливо. І давайте, наприклад, передамо в конструктор, ну, на 10 елементів. Давайте тепер перевіримо, чи записує в нас туди якісь дані. Тож ми робимо цикл for. Давайте краще так зробимо. Дорівнює 10. І ось тут ми будемо використовувати константу size. І тепер плюс плюс i робимо інкремент. І давайте r i у нас буде дорівнюватись i плюс 1. Це ми заповнили наш масив від 0 до 10, ой, від одиниці до 10. І тепер ми створимо те ж саме, тільки тепер виведемо в консоль. Давайте між ними будемо виводити пробіл. Ось так. І в кінці ми виведемо перехід на інший рядок. Так, ну начебто помилок ніяких немає. Давайте відкомпілюємо, подивимось, чи вийшло в нас. Так, в нас все вийшло. За нас виділилась пам'ять, і за нас пам'ять звільняється в деструкторі. Тепер, щоб нам працювати з будь-якими типами даних в цьому контейнері, бо якщо ми зараз зробимо, ну, наприклад, double, то в нас буде працювати лише з int ами наш ось цей клас. Ми можемо його зробити template, шаблоном. Назвемо його T. І тепер замість int ми усюди змінюємо на наш T, на наш тимчасовий тип. Індекс ми сюди приймаємо. Так. Але тепер нам потрібно вказувати тут, з яким типом ми зараз працюємо. Все, жодних помилок. Ми зробили наш клас шаблонним. І тепер спробуємо відкомпілювати. Так, все добре, в нас вийшло. Але тепер давайте зробимо трохи невеличкий експеримент. Це нам не потрібно. Ми створимо якийсь наш array.
Тільки тут вкажемо int. І давайте тепер r на 10 так само. І тепер давайте ну, наприклад, в R5 покладемо якесь значення, ну, наприклад, 10. Звісно, в нас там всі нулі будуть, а в елементі під номером 5 у нас буде десятка лежати. І давайте виведемо, що в нас там. І перейдемо на новий рядок. Відкомпілюємо нашу програму. В нас там 10 лежить. Якщо ми сюди покладемо 10.10, тобто ми не int сюди, а double покладемо, то так як ми тут вказуємо int, в нас залишок ось цей відкидається. Якщо ми тут зробимо double, то тоді в нас буде число 10.1. Тобто в нас тепер працює саме шаблонний клас. Оце насправді ми зараз трохи торкнулись STL бібліотеки. Там є такий контейнер, як Array з маленької літери, і він там через std в стандартному просторі імен він знаходиться. Там, звісно, він і оптимізований правильно, він там, звісно, багато що в нього розумного там робиться, і там методи є, які можуть там автоматично і додавати якісь дані, і якісь там, ну, багато речей він робить. Ми до цього ще дійдемо, ми будемо вивчати STL-бібліотеку. Але зараз це все, що я хотів сказати. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!